Перші стрибки 2015-го. Після недовгої зимової паузи до змагань приступили батутисти. Обласна першість серед молоді та юніорів зібрала біля 40 спортсменів. Свою вправність карколомних трюків у повітрі демонстрували вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 6 та Вищого училища фізичної культури. Перед цими стартами майже 100 учасників від юнацького до другого спортивного розрядів встигли ще пройти обкатку на першості ДЮСШ 6. Політ нормальний, сказав Артем Тихов, та з показником 110,10 бали став першим серед майстрів спорту молоді. Недалеко від нього відстав Богдан Шупер, він другий. Замкнув трійку лідерів Андрій Дудкін. Разом з тренером Ігорем Молчановим ускладнив собі програму і в результаті став п'ятим Микола Просторов. Член національної збірної наразі посилено готується до всеукраїнської першості. Серед майстрів юніорів та молодше найкраще себе показав Павло Самарін. Василь Ляховський та Микита Бовдер стали номерами 2 і 3 відповідно. За масовістю представлених на змаганнях хлопців склалося враження, що стрибки на батуті виключно чоловічий вид спорту. Та ні, дівчата все ж були, і цілих три. Такий низький рівень тренери пов'язують з малою популярністю батутного спорту серед жіночої статі. Тому, дівчата, ставайте в лави батутистів активніше. А у протистоянні найвищої спортивної категорії на першій сходинці опинилася Анастасія Грекало. Трохи не дотягнула до свого брата Артема і приміряла срібну нагороду Поліна Тихова. Юлія Кульчицька залишилася з бронзою. Від першого місця його відділили всього 78 сотих бали. Павло Андрієв взяв медаль зі срібла за програмою кандидатів у майстри спорту. Лаври першості тут у Данила Клішенка, Микита Цой – третій. Найбільший показник учасників – 12, а значить, і найбільша боротьба точилася серед батутистів першого спортивного розряду. Рівних не було Івану Целінко. На трохи нижчі бали від суддів заслужив номер 2 Сергій Решетняк. Данило Молчанов зупинився на третій позиції. На початку березня юніорів та молодь чекав чемпіонат України у Миколаєві. Проте тяжкий стан в країні знову наклав свій відбиток. Старти перенесено до Харкова на кінець березня. Їх об'єднали разом з Кубком країни серед дорослих.